Члени виконавчого комітету діючого, посадові особи місцевого самоврядування. Мені не зрозуміла ситуація, що вам на сьогодні не заважає. Перед цим вам заважали попередники, потім відсутність бюджету. Скажіть, будь ласка, чому досі не проводиться аварійний ямковий ремонт доріг? Ресурс виділений, кошти наявні. Аварійний ямковий ремонт доріг за допомогою рециклера може проводитися уже протягом фактично місяця. Тому що вже місяць, як умови дозволяють, сніговий покрив зійшов з проїжджої частини, ремонту доріг немає. Друге питання. Фактично головні лікарі на сьогодні влаштували терор у відділеннях, заходять у відділення лікарень і говорять, що Карась сказав, що старші медичні сестри крадуть ліки у хворих. Анатолій Васильович, Федорук Олександр Леонідович, особисто. Анатолій Васильович, на Черкаській міській раді депутати міської ради приймали рішення про те, що доручити департаменту
Шановні колеги, тихенько, будь ласка.
охорони здоров'я розробити механізм контроля за витрачанням ліків в лікувальних закладах. Замість розробки механізму контролю за витрачанням ліків в лікувальних закладах, конкретно Олександр Леонідович Федорук, головний лікар 3-ї міської лікарні швидкої медичної допомоги, просто ходить по відділенням і розповсюджує брехню замість виконання безпосередніх своїх службових обов'язків. Я прошу сьогодні від вашого імені, пане міський голово, звернутися до Національної поліції щодо порушення кримінальної справи щодо цієї посадової особи, незважаючи на те, що це є ваш однопартієць. Дякую. Ну він ваш депутат обласної ради, він ваш.
Як лікар, нічого страшного. Значить, ваша позиція, хто там на кого що сказав, я думаю, що я звернуся до Національної поліції, але мені нема коли збирати речі, хто там, яка медсестра сказала, що ви сказали, ще хтось там сказав. Ну, це такі речі, я думаю, що я сьогодні звернуся в відповідні органи.
Будь ласка.
Так, депутат Лукирич.
Шановний Анатолій Васильович, я прошу, давайте закінчимо це все, особливо виступ Павла Миколаївича, який почав за здрав'я, закінчив за упокой. Дороги, куди лежить асфальт? Ви ж фахівець, в лужі чи куди? Щоб ви потім вийшли і розказували, що тут все робиться.
Почитайте, будь ласка, правила експлуатації доріг.
Послухайте, Анатолій Васильович, я прошу.
Ви їх не читали і не знаєте.
Ну, слово ж дали Лукеру.
Є поняття аварійного ремонту доріг по рециклю.
Анатолій Васильович, я прошу.
Будь ласка, покращте свої знання. Вчіться, навчайтеся, тоді результат.
Ви мені кажете, шановні колеги?
Мені начати?
Розказує, що робити.
Ведіть себе адекватно.
Анатолій Васильович, я прошу вас.
Анатолій Васильович, це порушення етичних норм.
Анатолій Васильович, прошу вас
Будь ласка, втручайтеся в таких випадках.
перейти до порядку.
Це хамство.
Анатолій Іванович, прошу вас перейти до
Присядьте, зараз виступ депутата
Ви не
порядку.
Лукирича.
надавали слова Лукиричу. Будь ласка, це хамство. Я прошу вас.
Я надав слово депутату Лукирич.
Він хамить, і я прошу адекватно вести засідання ради.
Павло.
Я розумію, що ви звикли не вести засідання нарад, за вас їх веде інша особа в вашому кабінеті.
Шановний Анатолій Васильович. Анатолій Васильович, я прошу вас перейти до
Давай, депутат Лукирич, виступайте далі.
порядку денного сесії.